12:40 до Ужгорода з села Ракошино прибіг організатор 200-кілометрового шестиденного марафону добра Андрій Козир. Чоловік каже, впродовж 3 годин долав дистанцію 32 кілометри. Стартував марафон 25 березня у Рахові.
Почали ми в суботу з Рахова. Кожного дня я долаю приблизно 30-40 кілометрів, в залежності від міста. І наступного дня продовжую там, де я закінчив. Сьогодні я стартував з Ракошина і до Ужгорода.
Організували шестиденний марафон добра для збору грошей на дрони для військових, каже Андрій Козир.
Так як в Україні йде війна, то хто чим може, так і допомагає. Так само я біжу ту саму дистанцію з Рахова до Ужгорода, поділено на дні. У нас є команда, яка працює в інтернеті, хтось знімає відео, хтось фотографує. Я біжу і тим самим під час цього бігу збираємо кошти.
Це другий марафон добра, який організовує Андрій Козир. Чоловік розповідає, перший був 3 роки тому.
Ціль була якби згуртувати закарпатців, саме тому я біжу з одного куточка регіону, з Рахова до Ужгорода, і тим самим зробити хорошу справу. Того разу то був збір на закінчення ремонту інфекційного відділення Закарпатської обласної дитячої лікарні в місті Мукачево.
Долучитися до марафону добра, який збирає гроші на дрони для військових, можна через соцмережі.
Є сторінка, називається «Марафон добра», вона є в Instagram і у Facebook, і в шапці профілю, там є посилання на Монобанку, саме збір на дрони, людина натискає і може скинути будь-яку суму. І хочу сказати, що кожна гривня у цих внесках є важливою. У нас за перші 2 дні переглядів нашого промо-відео було більше 60 тисяч переглядів. Якщо би кожен скинув 3 гривні, а навіть 2,50, то ми б вже зібрали необхідну суму.
За словами Андрія Козира, наразі зібрали більше 120 тисяч гривень зі 150 необхідних. Триватиме збір грошей до 19 години 1 квітня.
Привертаючи увагу до цієї проблеми, так як треба нагадати нам, що наш спокій – це завдяки нашим захисникам і захисницям, які боронять нас на півдні і сході України, то ми маємо допомагати чим можемо.
Оксана Ушакова, Леонтій Николишин, Суспільне новини.